Всім вітання. Їду до міста знов. Коліжанка там в мене сидить, сусідка, її не видно, правда. Їду ще візьму дочку і їдемо в повному зборі до міста. Не можу я з цим шлеєю, вона мене душить, та шлея. Їду я до... Люди вже з міста, а я до міста. Ну, але люди їздили на базар, знаєте, до свят поскуповувалися, повні торби несуть. Поскуповувалися люди і несуть повні торби. Ну, але мають родини, будуть готуватися, та й най несуть. А я не маю родини, мені того не треба. Родина вся по світі, всі діти по світі, на що мені то то? Все, рихтовані. Але у нас сьогодні трошечки потепліло, знаєте? Чуть-чуть потепліло. І я окуляри не взяла ті, що на очі, темні. Не взяла. Не було сонця, і я так не брала. А тепер вже сьогодні сонце таке, і здало би ті окуляри. У нас такий пройшов і сніг, і дощ, розтопилося калабанів хмара. Калабанів, води хмара. <laughs> І у нас так кажуть калабаньки. Де так ще кажуть, що калабаньки? <laughs> Добре. Ще везу дочці смажену капусту, ту, що я смажила. І сьогодні зробила зранку салат олів'є. А то вона нічого не варить. Нічого не варить, її також не треба нічого. То я її хоч все відвезу. Не приходить. Не приходить. Вже її не було кілька день. А я думаю, їду і вже її відвезу. А? <laughs> Заодно. Вона мені щось передає, так, вона то о, вже якийсь пакет до хати. Що тут таке є? А то якесь м'ясо, якесь сало, якесь м'ясо, вже все, то вже наперла. То яйці, а в мене кури несуться. А вона ціле відерко таке, 30 яєць. Мамі треба, ні?
А мамі не треба, а мамі то не треба. Зараз я посигналю. Угу. Може, вона зараз вийде. Вертаюсь назад, не знімала вам так нічого, вертаюсь назад. Дочку лишила і назад їду. <laughs> Я їй відвезла ту капусту і салат, а вона мені не давала м'ясо, зараз я вам покажу вдома. І каже до мене, що дякую за співпрацю. <laughs> Дякую за співпрацю. Мама її, а вона мамі. Страшне. Мала я вламати собі верби тої. І я не бачу, де би я вламала. Піти до ріки, там коло ріки є, Галя.
Може, є? Повинно би бути.
Коло ріки, напевно, що є.
Ну, там коло кам'яної керниці, може, туди.
Аж туди коло кам'яної керниці.
Ну, може.
Видите, де я піду? Якщо, я не знаю, чи я піду, але якби я навіть пішла. Може б я вам там щось зняла кращого. А от там у городі є. Зараз я піду. Чи то цвіт цвіте, Галь, то якийсь цвіт цвіте.
О, я не знаю.
Ти не видиш. Вона не видить зовсім, а я наполовину. То цвіт цвіте, знаєте? Ну, нема тут. Нема? Може, до лісу поїхати? В лісі давно не було.
Ну,
Та а чого ні? Можна би і до лісу поїхати, хоч би якихось квіточок нарвав.
назбирала.
Ну, та й би хоч дихнула воздухом. Так. <laughs> Буде видно зараз. Зараз все подивлюсь, що я буду робити. Знаєте, Галя мені підказала, що вернутися назад і на нашу цю дорогу центральну, що я їду, і вломати собі там. А? <laughs> Ну і файно є. Добре сказала.
Ну,
Я зараз під'їду. Що я буду заїжджала додому, ні?
з дому.
І додому, і з дому їхати, і сідати, знову їхати, як я можу собі зразу переїхати. Вже може, знаєте, вже можна Пасху, де до ліса поїду. Колись їздила, Галь, ти так колись, Боже, на Пасху до ліса, якусь поляну накривали.
Ну,
Так, хто це розуміє, хто це слово розуміє.
так.
Я дуже люблю, от я люблю це, я люблю спілкуватися, я люблю жартувати, я люблю бути з компанією. Так, от то, знаєте, скажу вам, Як? Роки проходять, але я не хочу здаватися, я не хочу старіти, я не хочу сидіти так сидним. Не хочу. От най мене, може, і дивляться мої діти, але вони знають, що мама в них така, мама не хоче сісти камінчиком і чекати смерти. <laughs>
Що на неї чекати?
А що на неї чекати?
Ну, а я?
Коли прийде, то туди буде. Нічого страшного нема. О, а слухай, а може десь ні, там вище. Добре, добре. Та най буде що-небудь, але коли вийшла хоч та пенсія. Треба збирати, треба збирати. Я ось ті папери. Треба мені піти вперед сюди, а тоді піти спитати, які там мають бути документи. Знаєте, їду так помало, бо думаю, тут вже вона відцвіла. А зараз я, може, нижче чуть-чуть подивлюсь і тут стану десь. Ну, я собі припаркую і десь я собі стану. Подивлюсь. Добре. Все, мої хороші, наламала, видите? Наламала таких котиків. І все, файно є, обріжу собі. Файно є, ні? О, добре. Їдемо. <laughs> Їдемо. Їдемо? Їдемо. Вийшла сусідка, вона не видить, ви знаєте. От не видить, і все, жінка. Ще трошки щось там трошки більше виділа, а зараз лише так. Ну, чисто, чисто, чисто як на ті. Чисто як на... В темнота. І вона каже, що її як? Що її ніби не чорно, а біло. Так, мої хороші, може бути, зараз я вам покажу, який я купила корм для кроликів. Тут м'ясо, то все. І я не виходила, навіть нічого не купувала. Це вони там ходили, а я не виходила, бо нічого не треба. Зараз. Ходи сюди. Добре. Не забере корм. Не забере корм. Вона забере. Забирай корм ззаду. І забирай по збоку своє то.
На дим? <laughs> Своє на дим? Забирай. Так гупаєш дверку. Га? Так і вийшло. Добре, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Дивіться, дочка забула рюкзак свій. Ну нічого, казала, що в нім такого нічого нема, що потім прийде Ромко забере. Бо вона виходила, купила мені лаваш. Видите, такий сирний лаваш, як весь час я купую собі такий. Я його, ой, де він там? Я його люблю. Ну, я показувала, я його люблю. Такий грузинський сирний лаваш. Він щось 32 гривні коштує, більше нічого. А корм, скажу вам, от та пуріна 10 кілограм, вже тепер коштує 275 гривень у нас він так коштує, 275 гривень в ветаптеці. Знаєте, ми його постійно беремо, це для маленьких кроликів. Оце для маленьких кроликів. Такий корм. О. Ну, отут я тої шутки наламала, а тут м'ясо. Що вона дала? Знаєте? Отак. Добре, йдемо до хати. Бери то м'ясо сам перед. Я вийшла роздіта, але я чую, що я змерзла, воно нічого, а воно нема нічого такого теплого, ти знаєш?
Я вже всі убрав. Та я був все розібрав. А це дивлюсь, що.
<laughs> Зимно.
А в гаражі ще зимніше.
Зимно, ви видите, якийсь вітер зробився. Зимно. Знаю. Іду, подивлюсь на кролики. Не хочу вертатися за курткою чи за чимось, не хочу. То подивлюся, кому я купую корм і що я так гроші трачу на що, а толку ніякого. М'яса то нема. <laughs> Далі начнеся, як може якісь індичата будуть, далі начнеся моя нещасна година тут. <laughs> Приходити. Де ті кролики? Де ті кролики?
Там, зліва.
Ну йди показуй, де ті кролики. Зараз вам покажу, якщо вони є. <laughs> Є.
Є. Русь, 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 русь.
Кажу, що бути тихо. Ну як тихо? Взагалі не обзивати.
Русь є.
Але болото тут ще, мої дорогенькі, зараз вам покажу. Видите, яке болото тут.
Чого?
Видите? А моя кіточка так минає, така чистьоха, так минає. Зараз покажу кролики. Де то ті? Де то ті урвителі? Мамулька є.
Чого? Полохливі.
Подивіться, а ти не береш їх до рук, того вони такі полохливі. Як їх до рук брати, гладити їх, то вони себе будуть інакше поводити. Дивіться, яких рябеньких, яка ціла хмара. Видите? А скільки їх взагалі є?
Ну, 9, що.
9?
Так.
Ай, а рябеньких скільки є?
Шестеро, по-моєму.
6 рябеньких. А, слухай, може їх вивезти продати, ні? Чи шкода? Чи шкода? Як ви скажете, мої дорогенькі, продати сукрилицю разом з кроленятами, чи шкода? Що, дівчинка? Що, дівчинка маленька, така файна. В неї такий файний колір, знаєш, вона якась така, як попеляста. Дивіться, дивіться, видите?
Як її інтересує. Вона моркву хоче.
Нюхає. А?
Моркви хоче.
Вона їсть моркву.
Це та, що дуже любить моркву.
Ага. Ага. А тії дитинчата не люблять моркви.
А я не знаю. Вони ще їм замалі до моркви.
Не давай, не давай, бо би не подуло їх.
Мають, вон зараз корму дам їм.
Ну добре, файно, бо я вже так довго тримаю. Добре, і ще котрусь покажеш мені.
Що там є?
О, а тут таке мале сокровище. Таке мацюньке, такі малесенькі. А, які файнюні. А що тут сивенькі самі?
Ну тут три фландрії, скільки? І 5 чорних, темних. Сагальчина.
Ага, ага. Це ті, що коліжанка дала.
Так.
Ага, і все, більше нема таких?
Кого?
Ага, які файненькі, малесенькі.
8 штук має бути.
Які малесенькі. Ні, я не то маю на увазі, що більше не вилазить ніякі.
Ну так. Утікали.
<laughs> О, вона вийшла. А, та файні крилиці, скажу вам, що файні, такі довгенькі. Ну, ми їх не колемо, не щепимо ніяким щепленням. Ми вже скільки? 2 роки?
Ну так, це вже певно третє.
Третій рік. Ми нічим не колемо. Абсолютно ніякими вакцинами ми не колемо. Абсолютно. Нічого ми не додаємо, ніякими вакцинами не колемо. Як є, так є. Як мені вам показати тих дітей там всередині. Видите? Показую вам ті діточки всерединці, а мамулька зверху. А тут покажу вам ті діточки. Добре, все, все, я вас лишаю спокою. Ну, от і все, мої дорогенькі. Зараз я ще буду знімати ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я думаю, вам там буде цікаво. Речі гарні, речі з Європи. Так що всіх вас запрошую.
А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока. Гарних вам вихідних, гарного вам дня і всього вам доброго. Всім пока. Сонце мені мішає.